Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про спостереження за птахами. Поїхали! Які птахи спостерігаються? Що для цього потрібно? Де спостерігати? Як вести спостереження? Все це, всі ці запитання будуть у нашому відеоролику. Поїхали! Чому це цікаво і корисно? Допомагає відпочити на природі, розвиває спостережливість, підтримує наукові дослідження, сприяє охороні природи. Необхідне спостереження: бінокль, фотоапарат, блокнот для нотаток та зручний одяг і взуття. Як правильно спостерігати? Спостерігати тихо, не лякаючи птахів, використовувати бінокль на відстані, поважати природу та не шкодити їй. Що для цього потрібно? Інтерес до природи, вільний час, терпіння та уважність, бажання вчитися новому, мінімальне спостереження, бінокль, блокнот. Популярні види птахів в Україні: лелека білий, синиця велика, соловейко, сорока, горобець хатній. Поради для початківців. Почни зі свого подвір'я або парку. Використовуй прості посібники та мобільні додатки. Записуй спостереження. Будь терплячим, птахи можуть з'являтися не одразу. Цікаві факти про птахи. Поїхали. Перший факт. Сови літають абсолютно безшумно завдяки своєму пір'ю. Вони не можуть рухати очі, очима та натомість вони повертають голову до двохсот сімдесяти градусів. Без шкоди для здоров'я. Другий факт. Фламінго, лелека та інші довгоногі птахи стоять на одній нозі, щоб максимально зменшити втрату тепла і вітру. За вітру. Через непокриті пір'ям ніг. Втрата тепла досить велика. Тому птахи намагаються тримати ноги по черзі в теплі свого оперення. Третій факт. Деякі птахи сплять стоячи, а фламінго, наприклад, взагалі можуть спати стоячи на одній нозі. Висновок. Спостереження за птахами – це доступне та корисне заняття. Воно допомагає краще зрозуміти природу і зробити свій внесок у її охорону. Дякую, дорогі друзі, за перегляд цього відеоролика. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.